Вы долго этого ждали. Блокбастер, где соткнулись, заткнулись, вместе очутились, короче, столкнулись, я бы сказал, полицейский, ТЦК и депутат. Вашему вниманию предлагается умопомрачительнейшее видео. Осторожно уберите детей от экрана, будут маты, я их не запикивал, бо говорил не я. Приятного просмотра. Сопереживайте и охуевайте.
Добрий день.
То був чи ні?
Був і буде.
А на що ви так робите?
Що робить?
Я не ожидав, що це, ну, це ви можете бути.
Нападають.
Вони кажуть, що це чоловік напав. Я кажу, та ні, це кажу, нормальна людина, але
Ну то хай остинуть, хлопці.
Ну як це встигли?
оказується,
Я навіть дуже це нормально.
А чого тікали, на що напали?
Від кого? Від кого тікав? Ти що, охуєл чи що, блядь?
та нормально говоріть, веде.
Говоріть нормально зі мною, будь ласка.
Ти хто нахуй такий, ти бичара, йобаний, іди сюди.
А успокойтесь. Що таке?
Ніхуя собі.
Що таке?
Успокойтесь.
Ти хто нахуй такий, що до мене так говориш?
Успокойтесь.
Зараз
Що таке?
Та не сваріться і ведеться
зарядю нахуй, ти пиздяк.
Чуєте, я що не можу зарядити?
відеофіксація.
Я бачу, мені похуй.
Не треба. Та й що, нормально
Я з вами нормально спілкуюся адекватно, я
Ти ненормально
спілкуйтесь?
запитую.
спілкуєшся, зараз зарядю рядом, що ти охуєш.
Я теж можу зарядити.
Там не сваріться, не сваріться.
Попробуй, попробуй,
Ну бо що ж пробуй?
Не сваріться.
попробуй нахуй.
Я з вами нормально
Чуєте чи ні? Ведіть себе нормально.
Ти
спілкуюся, що ви до мене скачете?
Ведіть себе нормально.
ненормально спілкуєшся.
Ну дивіться, ви зараз на це, на що натягуєте?
Що <clears throat> ви до мене скачете?
Зараз загибаню, що ти охуєш.
Ну нічого, я теж можу.
Що ти можеш? Відсосати ти тільки можеш.
Успокойтесь. Успокойтесь.
Ти що охуєл, ти свисток йобаний?
Трохи нормально спілкуйтеся, ви чуєте чи ні?
Як ви говорите? Та говоріть нормально, з вами ж нормально говорять. Ну ви ж, ну, це ж громадське місце.
Я спитав хлопця, що таке.
Ну.
Та й що? Він що, охуєл?
То чого ви скачете? То чого ви скачете?
Уявіть мене,
Ти
Я не розумію.
була тут така ситуація.
скачеш, я ти скачеш, ви охуєш, ти
Це ви скачете так.
Не
охуєл, бик ти йобаний.
Це
матюкайтеся, чуєте ні?
Ти
ви такий,
Не
бик йобаний.
розумієте?
матюкайтеся, я вас прошу. Чуєте чи ні?
Ой, ну как вам нравится? Сейчас продолжим. Маленькая рекламная пауза. В этом видео я не поддерживаю ни одного из этих трех персонажей, потому что я не люблю ни ТЦК, ни полицию, ни депутатов. Смотрим дальше.
Що у вас там за ситуація була?
З ким?
Ну, що з цим, працівником ТЦК?
Не було тут ніякої ситуації. Що, хлопці, йобнути чи що? Яка нахуй ситуація?
Ви можете нормально виражатися, чого ви не можете
Та чого ж ви матюкаєтеся? Ну до вас ж не матюкаються.
Ти бик
нормально спілкуватися?
Та чого ви
йобаний, ти чого нахуй?
Що таке?
матюкаєтеся?
Ось що поліція має правильно нормально, а ти маєш сидіти і закрити їбало в своїй машині.
Чо, як? Чуєте чи ні?
Це вас їбало, поняли?
Успокойтеся, ну не говоріть так. Чуєте чи ні? Ну не говоріть, він же що ж, на що ви так говорите?
Сука, зараз зарядю, повір мені.
Ну то мені що від того,
Ти
Успокойтесь.
легше?
будеш більше за так говорити. Ти що, охуєв?
Нічого страшного. Нічого страшного.
Успокойтеся. Що він вам сказав не так? Я не можу?
Тобі представити, хто я такий нахуй.
Ну скажіть.
Успокойтеся.
Що, тобі представити, хто такий депутат міської ради.
Скажіть, успокойтеся.
Тобі що, ще треба?
То що?
Успокойтеся.
І що, то я з вами нормально спілкуюсь.
І хуй. Ти ненормальний, ти бик йобаний.
Успокойтеся.
Ти йобаний, ти йобаний бик.
Що? В якому плані? Я щось не розумію, що таке?
Успокойтеся, слухайте.
Ти йобаний бик.
Що таке, я не понял?
Успокойтеся, ну як ви себе ведете? Ну придеться на нашу, ну протокол складати.
Що, та мені похуй.
Ну як це пофіг?
Похуй, похуй нахуй,
Що таке, я не понял.
Чуєте чи ні?
уїбав віти нахуй.
Беріть тачку йдіть.
Говоріть нормально зі мною, будь ласка.
Уїбав нахуй віти, ти
Беріть тачку
Ви чуєте чи ні?
бик йобаний.
йдіть. Беріть тачку йдіть.
Уїбав нахуй віти, ти бик йобаний.
<clears throat> Я з вами нормально спілкуюся, ви чуєте чи ні?
Ти ненормально спілкуєшся, я тобі зараз руки нахуй.
Слухайте, успокойтеся, бо натягнете собі на кримінал.
Чуєте? Я на вас напишу зараз
Ну на що
На який?
заяву.
Мені похуй ти кримінал.
вам народ? Ну чого ви не можна так робити?
Мені похуй.
Ну як це пофіг?
Уїбав віти, я тобі ще раз сказав.
Як це пофіг?
Ви чуєте чи ні? Заберіть свої руки від мене.
Уїбав нахуй, ти свисток йобаний.
Заберіть свої руки від мене.
Заберіть, слухайте, заберіть руки. Ну що ви робите? Що, ну що це?
Уїбав нахуй, я тобі зараз нахуй їбало відквачу. Ти поняв ти?
Це гарно так казати.
Да
Ви ж
Я можу теж.
гарно. Ти що?
депутат, ну ведіть себе нормально.
Як ти себе ведеш?
В якому плані?
Ти взагалі не мав права вийти з машини.
Ну що ж це не мав права?
Це хто таке сказав?
Я сказав, він має право, ти не маєш.
Я теж маю право.
Не маєш ти права.
Все, беріть тачку, йдіть.
Я теж маю право.
Ти вафлюга йобаний. Він має право, він не
Беріть тачку, йдіть.
Я на вас
працівник поліції.
Беріть тачку, йдіть.
напишу заяву, ви розумієте чи ні?
Там відхуйте мені, що ти напишеш заяву.
Побачите? Я вам поясню, чесно.
Він має право стати мене спитати, а ти ні.
Ну то і він питає, і я питаю.
Ти маєш закрити своє їбало і сидіти в машині, поняв?
Що ви так говорите?
Бо я знаю, що я говорю, я знаю закон.
Беріть тачку, йдіть. Все, беріть
Він
Хорошо, добре.
тачку.
має право.
Ідіть тачку, йдіть.
Я вам пояснив.
Він мене має право запитати, а ти кухуй взагалі вийшов?
Я на вас напишу заяву.
Беріть тачку, йдіть, все.
Ти кухуй взагалі вийшов з машини?
Не конфліктуйте.
Яка нахуй?
Відеофіксація проводиться.
Та мені Бог дає фіксацію.
Беріть тачку, йдіть.
Вы только гляньте, как обоссалося полицейское существо. ТЦКшник тоже вроде культурный, да, но полицейский. Это тебе не простого гражданина ломать, да? Это все-таки депутат. <laughs> Смотрим далее.
Ти мене хуй.
Чуєте чи ні?
Я тобі ворота дам, кура, я тобі обіцяю.
Беріть, кажу, тачку і йдіть.
Тільки не в формі, я тільки не в формі.
Йдіть по своїм справам.
Я тебе навчу говорити.
Ви почули чи ні? А за що?
Наперед, наперед, наперед,
Що я вам сказав? А ну, докажіть, що я
Беріть.
навчу, навчу. Ти не маєш взагалі права.
вам сказав? За що ви до мене говорите зараз?
Ти не мав права ти не
За що ви говорите до мене?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам.
мав права вийти з машини взагалі.
Чуєте чи ні?
Це хто таке сказав?
Я знаю, він має право.
А ви хто такий?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам,
Він має право,
Я
все.
працівник поліції має право, а ти бик вафліст
запитую.
Ну що ж ти не має права, ну що?
йобаний. Ти не маєш права, ти не чуєш, бо відсосеш мене хуй, відсосеш мене хуй.
Я вам пояснив, я на вас напишу заяву. Ви ображаєте мою гідність.
Чуєте чи ні?
Почули чи ні? Все.
Мене на подвір'ї відсосеш мене хуй.
Чуєте чи ні?
Я напишу заяву, це все зафіксовано, ви хоч бачите.
Мені похуй.
Хорошо.
Працівник поліції має, а ти бик йобаний.
Ви почули чи ні? Ви почули чи ні?
Сібався.
Беріть тачку, йдіть по своїм справам.
Я тобі ще раз сказав.
Все,
<clears throat> Ви почули чи ні?
Чуєш? Він має право, а ти не маєш права з машини вийти.
Ви мене чуєте чи ні? Все, займайтеся своїми справами.
Давайте ви не будете розказувати мені, що я маю право, а що ні.
Я знаю, маю право.
Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що він.
Ви почули чи ні?
Ти б капці зараз погубив би.
Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що працівник поліції. Ти б зараз капці погубив би.
Нічого страшного.
Слухайте, беріть тачку і все, йдіть по своїм справам.
Ну як нічого страшного?
Ну так, нічого страшного.
Ви що вже хуєлі, блядь, бики йобані, блядь. Я вам нагадаю, як ви, блядь, 12 числа мого працівника безпідставно закрили нахуй.
Чуєте, ну чого ж ви так говорите?
Що-що?
Він обновлений, це не ти. Той йобаний ще підар вас приїжджав, Сомик той з Гайсина, я йому нафафлив у приміщенні ТЦК. Скажіть спасибо, що тоді я ще вас не роз'їбав. Бо мені заборонили.
Я щось не можу поняти, що ви до мене так агресивно налаштовані. Що таке?
Ти вийшов з машини до мене доїбався.
Я вам що зробив? Я вас запитую, чи у вас був інцидент?
Не підходь до мене. А ти хто такий, що ти мене маєш питати?
Я вас запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти хто такий, що ти хто такий?
Я нормально запитую.
Ти хто такий, що ти мене
Все, йдіть,
Я як людина
питаєш?
беріть тачку.
в людини запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти в формі, ти не маєш мене права як людина в людині записувати. Ти по формі, ти при виконанні.
Ну то я, значить, запитую вас як...
Ти не маєш права.
Так, це правильно.
Працівник поліції має право. Ну не ти.
А чому це я не маю права?
Бо ти не маєш цього повноваження. Працівник поліції має право.
Я повноважений.
Не повноважений, не повноважений.
Так, повноважений.
Так, хлопці, їдьте, ви вже заїбали.
І не підходь до мене на метр, бо я буду
Все,
То це ви
зарядити, повір мені.
все,
мені підходите до мене на
Я стою на
все, дивіться.
метр, це ви до мене сунете.
місці. Ти там стояв.
Їдьте, беріть, ідіть по своїм справам, все.
Ну ти бик, блядь. Я тебе курва виїбу нахуй.
<coughs> Це ви бик.